І так, сьогодні поговоримо про більш практичні і приземлені речі, а саме про платіжний сервіс Wayforpay. Взагалі це не єдиний сервіс, за допомогою якого є можливість приймати платежі в Україні. Є і інші, той же LiqPay, дай Бог йому здоров'я. А хто там іще є? Ну, Монобанк, само собою, да, дає свої A P I, Портмоне. Сьогодні ми розглянемо саме цей сервіс, оскільки із ним я працював. За допомогою даного сервісу я робив, що я робив? Я робив щомісячну і щорічну підписку, разову оплату. А так взагалі тут багато є цікавих речей. Вон є донати фрілансерам. До речі, да, для фрілансерів вони пропонують багато цікавих штук, плюшок. Із цікавого це рішення No code. Тобто є готові віджети, кнопки, які ви просто берете, розміщуєте у себе на сайті і все, і приймаєте платежі. Це якщо коротко. кю ар-термінал, лендінги, чаюха. Тут багато різних цікавих, реально цікавих готових інструментів. Саме тому ми сьогодні на ньому і подивимося більш детально. І так, основні плюси даного сервісу. Саме перше — це no-code рішення. Готові віджети, кнопки, можливість створювати товари, товарний каталог безпосередньо тут на сервісі і реалізовувати їх продажу. Для цього абсолютно не потрібно вмінь програмування. Це все робиться за допомогою конструкторів даного сервісу. Далі, A P I інтеграції. Ну, куди без них? Ми як розробники, нам повинно бути цікаво самі A P I інтеграції. Хороша документація насправді, можна розібратись. Адекватна техпідтримка. У мене були запитання, на які вони, в принципі, ну, допомогли. Щось прийшлося там додумувати, експериментувати, але в цілому окей. І ще один приємний плюс, який мене, от персонально мене дуже крепко там здивував і порадував, це швидкий апрув. Важливо розуміти, що всі платіжні сервіси, в яких ви реєструєтеся, ви спочатку можете отримати якісь там тестові ключі, тестові дані, щоб це все діло пощупати і інтегрувати. Але для того, щоб отримувати справжні кошти і відбувалося зарахування цих коштів на ваш рахунок офіційний банківський, потрібно отримати апрув від сервіса, погодження. До цього я пробував отримати апрув від LiqPay, через то я так і сказав на початку відео, дай їм Бог здоров'я. У Wayforpay я отримав апрув там на протязі години чи двох з моменту того, як я подав всі документи і сказав, що ось я, ось моя площадка, ось я тут буду продавати оце. Все.
Зараз коротко про те, як відбувається процес оплати. В незалежності, це Wayforpay, чи LiqPay, чи Mono, чи інші якісь сервіси. Плюс-мінус все відбувається схожим чином. Перше-наперше це формується інвойс, рахунок на оплату. Він обов'язково повинен бути унікальним. Унікальність рахунку валідується на стороні сервісу. Тобто, якщо один і той же рахунок відправити на оплату, по якому вже була до цього здійснена оплата і списання коштів, сервіс, скоріш за все, це забракує, буде відповідна помилка із унікальним кодом, там duplicate invoice. У інвойсі додатково вказується, що, за що саме платить клієнт. Це назва товару, кількість, ціна, валюта, що там ще, періодичність платежу, це періодичний платіж чи разова оплата. А якщо це періодичний платіж, то яка періодичність там щомісячно, там кожного дня, раз в рік. Періодичність у кожного сервісу своя. Десь вони збігаються, десь менше, десь більше, ну це треба детально порівнювати. Ну, да не суть. Ми коректно формуємо рахунок, підписуємо і відправляємо в сервіс. Сервіс валідує, якщо все ок, перенаправляє на сторінку оплати. І це вже secure сторінка на стороні сервісу, того ж Wayforpay, Mono, LiqPay. На тій сторінці вказана вся інформація із рахунку. Як правило, ще є додатковий Q R-код, наприклад, там, щоб можна було це все зручно, да, оплатити. Ще може додатково сервіс запитувати additional дані, такі як email чи номер телефону. Або якщо ви додали пусті там поля, інпути, які ви хочете, в яких ви хочете забрати, зібрати інформацію від вашого клієнта. І вони можуть бути, приміром, обов'язкові, без них оплатити він не зможе. Тут клієнт натискає на тій сторінці «Оплатити», і далі в основному, але це не завжди і не у всіх сервісах, але в основному йде редирект в платіжну програму, точніше в клієнт відповідного сервіса. Ну, наприклад, якщо ми платимо за допомогою Монобанка, то в Монобанку в програмі нашій Монобанку на мобілці спливає пуш «Підтверди оплату», чи в тому же там приваті. Там ми натискаємо підтвердження, і далі платіжний сервіс відправляє нам на наш бек. А ми коли формуємо інвойс, точно, да, ми ж коли формуємо інвойс, ми тут там ще вказуємо callback, webhook U R L, на який платіжний сервіс відправить нам результат оплати. Тобто ми на, у себе на беку піднімаємо endpoint, який буде очікувати статуси по оплатам. Пройшов, не пройшов, зареджектився, pending. Десь так виглядає весь процес оплати. Ну, може звучить страшно, насправді нема нічого страшного. Головне step by step все розібрати.
Зараз покажу вам на живому прикладі, як це відбувається. Ось у нас є така група, куди ми будемо викладати корисні туторіали. Перший туторіал про створення телеграм-ботів, розібраний в деталях. Отримати курс. Тут в кнопці зашита назва продукта. Натискаю і попадаю до бота. Натискаючи на кнопку Старт, бот ідентифікує мене, перевіряє, чи я купував уже такий продукт, чи не купував. Якщо я не купував, дістає дані даного продукту, дістає актуальну ціну. Щоб продовжити покупку, натиснути далі. Натискаючи на цю кнопку, ми потрапляємо на сторінку, яка віддає нам інвойс, форму. І ось ця кнопка «Оплатити», по факту це форма. І якраз в ній зашита вся необхідна інформація. Якщо ми на неї натиснемо, ми переходимо на сторінку оплати. Ось мерчант, назва продукту, до оплати в валюті, і відразу відбувається конвертація в національну валюту, оскільки всі платежі в Україні лише в національній валюті. Далі є кю ар, за допомогою якого можна здійснити оплату, Google, а сюди і Apple Pay можна додати, потрібно подивитись, що він не доданий. Email обов'язкове поле і номер телефону обов'язкове поле. Нажимаємо «Оплатити». Далі у вашій програмі, в моєму випадку це, наприклад, той же Монобанк, з'являється пуш для підтвердження. Я там натискаю «Підтвердити». Дана сторінка перезавантажується і відбувається редирект. Тобто дана сторінка може після успішної оплати або неуспішної форварднути клієнта на іншу сторінку там, вашого сайту. І в той же час паралельно із цим на вказаний вебхук прилітає статус оплати. Ну, ось так реально все незамисловато відбувається. А саме складне в цьому всьому етапі — це коректно підписати рахунок, сформувати його коректно, звісно, і правильно опрацювати усі можливі відповіді від сервісу. Тому що ми працюємо із живими грошима, да? Щоб у клієнта не було негативного досвіду, потрібно це все максимально коректно опрацювати. Повертаємося до сервісу Wayforpay. Авторизація, вона ж реєстрація за допомогою вашого номера мобільного телефону, оскільки номер телефону унікальна штука, да, даному сервісу цього більш ніж достатньо. Код підтвердження приходить у Viber, або коли ви поставите собі їх телеграм-бота, то в телеграм-боті також буде додатково дублюватися вся необхідна інформація. Ось так виглядає кабінет у мене. Ну, тут, звісно, ваші дані облікові, я їх просто зараз у домі приховав. Головна сторінка із новинами, що вони тут ваяють, і два блока. Тобто ви тут можете виступати як продавець мої магазини, і можете виступати як покупець. Перший раз, коли ви зробите оплату з допомогою сервісу Wayforpay, ваші дані потрапляють сюди, і ви можете зайти в даний сервіс, побачити все, за що ви платили, коли платили. Якщо це регулярні платежі, то ви можете зайти в даний сервіс і припинити подальші списання на регулярній основі. Якщо ви хочете бути як продавець, на відразу після першого входу, наскільки я пам'ятаю, вам буде запропоновано пройти реєстрацію, зареєструватися чи як фрілансер, чи як іще якісь там ролі є. Проходите реєстрацію, додаєте собі новий магазин, і в тому магазині далі вже можете або створювати товари за допомогою No code, да, вказувати їх вартість і використовувати готовий сформований код у себе на сайті для отримання оплати. Оплата заходить на сервіс Wayforpay, і на наступний день, точніше це в налаштуваннях вказується, виплати можуть бути або кожен день, або по досягненні якоїсь мінімальної суми і, і кажеться, інші періоди є, вже точно не пам'ятаю, що там ще такого. Да, на тестових ключах гроші по-справжньому будуть списуватися. Тобто для того, щоб тестити, не варто ставити високу вартість ваших послуг чи продуктів, які ви будете інтегрувати за допомогою даного сервісу. Оскільки, якщо ви поставите там тисячу гривень, то у вас дійсно спишеться тисяча гривень, але на тестових ключах ці гроші повернуться вам на карту через п'ятнадцять хвилин. І так кожен раз. От скільки раз будете тестити, от скільки раз воно буде списувати і через п'ятнадцять хвилин повертати вам їх, ці гроші. Тут же ось є доступ до платіжного A P I. Якщо ми сюди перейдемо, що у нас тут буде? Ну, це ж ця сама сторінка із платіжними A P I. Якщо ми перейдемо в платіжні інструменти, тут ми можемо побачити більш детально і наглядно, скільки всього даний сервіс пропонує нам. Це все рішення, окрім A P I інтеграції. Тобто я б назвав це no-code рішення. Розділ відшкодування показує статистику відшкодувань. Відшкодування – це коли даний сервіс переказує вам гроші, які оплатили вам же клієн-, ваші клієнти за допомогою даного сервісу. Тобто сьогодні, наприклад, клієнти там скупилися на десять тисяч гривень, ці гроші зайшли у сервіс Wayforpay. Даний сервіс, якщо ви встановили відшкодування кожного дня, відправить вам ці десять тисяч гривень завтра за вирахуванням своєї комісії. Комісія у них, здається, п'ять відсотків, якщо мені пам'ять не зраджує. До речі, да, чого е, народ вибирає LiqPay, а не дивиться в сторону таких от зручних штук, як Wayforpay і інші, тому що у LiqPay низька комісія, але той геморой, який вони насипають, ну, персонально мені не зайшло.
Хоча про LiqPay я також розкажу. Клієнти – це ваші клієнти, всі, хто робили у вас покупки. Тобто, окрім того, що ці всі дані вам приходять у статусі платежу на ваш бекенд, і ви можете його отримати, але знову ж таки, це якщо інтеграція по A P I, да? А якщо ви використовуєте веб-адмінку, то тут в клієнтах ви зможете бачити всіх ваших клієнтів. Якось так, вроді нема нічого складного. Налаштування магазину. Це те, що я казав, відразу після реєстрації сервіс запропонує вам створити магазин. Ви створюєте магазин, а далі ви можете наповнювати його товарами, як вказано в платіжних інструментах, кнопками і так далі, або робити інтеграцію за допомогою A P I. У мене магазин уже активований. А що значить активований? Це значить, що він живий і приймає кошти, які даний сервіс перераховує мені на мій ФОПовський рахунок. Ось, магазин активний і працює з відшкодуванням. Для того, щоб активувати магазин, який ви зареєструєте тут після того, як ви вже все потестили, у вас все працює як положено і ви готові запускатися. Потрібно подати пакет документів в даний сервіс. А насправді тут справа, кажеться, буде такий степер, типу ви готові активуватися, нажимаєте «Да», і крок за кроком проходите всі етапи. Вказуються реєстраційні дані ФОПа, сфера діяльності, де це буде, чи це буде там якийсь телеграм-канал, бот, чи це живий сайт, лендінг, що там іще, підпис договору із даним сервісом. Підписати можна за допомогою Дія підпису. Та ж Дія від, може відправити всі документи ваші на даний сервіс. Без Дії потрібно буде фізично вкладати там копії документів і відправляти сюди. А якщо за допомогою Дії, то воно в принципі все там в кучку собрало і залетіло. Активація в моєму випадку була, ну я не знаю, на протязі години чи двох. Ну, десь так, дуже швидко. Цим мене прямо от підкупив даний сервіс, через то я вирішив детально показати вам його. Коли ми переходимо до налаштувань безпосередньо конкретного магазину, ми попадаємо на таку от сторіночку. Плиточка із секціями по налаштуванням. Що тут? Загальна інформація не цікаво, відшкодування, куди відшкодування, номер айбана, Є Д Р П О, хто це, повідомлення, не пам'ятаю, що там, не цікаво. Комісія. А, збрехав я вам, до речі, за комісію. У мене комісія два відсотки, я щось думав, що п'ять. Ну, десь проскакувало, принаймні, чого я взяв. Ну, ладно, два відсотки. А, повідомлення, згадав повідомлення. Повідомлення — це коли підключаю цей, коли підключений Telegram-бот, то кожного разу, коли приходить успішна там оплата, допустим, ви можете отримувати повідомлення прямо в Телеграмі за допомогою Telegram-боту. Тобто кожна оплата вам буде просто падати ляп-ляп-ляп, як сповіщення. Платіжні методи, користувачі, якщо хочете додати ще когось сюди, Дані по мерчанту потрібні для того, щоб формувати інвойси, перевіряти відповіді, платіжна сторінка, документи, договір підписаний, ну якби таке, нічого цікавого. Із цікавого тут це реквізити мерчанта, які потрібні вам будуть для того, щоб робити інтеграцію по A P I. По суті, це ну, все із цікавого. Є статистика, можна розкладувати там по магазинам, ну то таке additional, додаткова історія. Більш цікаве те, що стосується конкретно A P I, оскільки інтеграцію я робив по A P I. І так, для того, щоб організувати інтеграцію по A P I із вашим сервісом, програмою, неважливо, що це, потрібно у вас на бекенді організувати деякі A P I ендпойнти. Приміром, для того, щоб отримувати разову оплату, тобто не регулярний платіж, а продажа якогось продукту, достатньо організувати два ендпойнти. Перший буде формувати рахунки. Звісно, ці рахунки потрібно зберігати у себе в базі даних, оскільки коли вам прийде відповідь про статус платежу, потрібно розуміти, за що була здійснена оплата, по якому рахунку, тому це потрібно сторити у базі даних. Перший endpoint якраз формує рахунок, другий endpoint отримує статус платежу. І даний endpoint зашивається у платіжну форму. От якраз коли ми відправляємо цю платіжну форму, там зашитий вебхук по статусу, щоб Wayforpay розумів, а куди відправити статус. Це у випадку із разовою оплатою. Якщо це регулярний платіж, то буде три ендпойнти. Знову ж таки, формування інвойсу, другий це буде не оплата, а оформлення підписки, і третій це, звісно, відписка, оскільки клієнти повинні мати змогу відписатися самостійно, для того, щоб не відправляти їх на сервіс Wayforpay. Хоча там вони також можуть це зробити. Формування рахунку. Скоріше за все, по даним A P I, по Wayforpay, LiqPay і іншим платіжним A P I, скоріше за все, буде окремий туторіал, так як і по Telegram-ботам в окремій групі. Якщо коротко, то ця форма, де вона, як вона формується? Ось. Wayforpay сервіс, який формує форму. Форма — це, по суті, ось кусок H T M L, який просто відправляється на фронт. Вона рендериться, по факту там буде видно лише кнопку. Ось як бачите, куча інпутів, але вони всі йдуть скриті, hidden, і лише кнопка input submit доступна для перегляду і взаємодії із користувачем. Натискаючи на дану кнопку, відбувається редирект на сторінку оплати, Secure оплати. Там же й відбуваються остальні всі механіки. Там відбулася вся ця магія, і потім Нам на наш оцей endpoint webhook приходить статус оплати. По статусу оплати ми біжимо в базу даних, шукаємо такий інвойс, чи є такий інвойс. Якщо є такий інвойс, шукаємо owner а, чий це інвойс. Да? Розуміючи ці всі дані, далі виконуємо корисне навантаження. Ну і далі вже розгортається ваша логіка. Тут можна довго розсусолювати. У випадку із тим же Telegram-туторіалом дані про успішну оплату отримує Telegram-бот, наш Telegram-бот, не Wayforpay. І він просто видає доступи клієнту до матеріалів курсу, доступи до приватної групи, що там іще створюється продукт, який пушиться у покупки клієнта. Таким чином, зрозуміло, хто що і коли купував, щоб розуміти, хто є постійний клієнт, а що він купував, коли купував, щоб даний клієнт в майбутньому міг отримувати певні бенефіти. Ну от, якщо коротко, то десь ось так це все виглядає. На даний момент, як для мене, то Wayforpay прям дуже сподобався. З чим я успів попрацювати по платіжним системам? Це був Stripe, це був LiqPay, це був Monobank і Wayforpay. Із цієї четвірки Wayforpay у мене поки що number one. Далі, скоріш за все, подивимося на LiqPay. А, форму я хотів вам ще показати. Форму. Як сформувати оцю форму. Чикс. Да, тут параметри Payments, Accept Payments, Purchase, покупка. Тут вказані всі параметри, які може підтримувати дана форма. Обов'язкові, не обов'язкові, ось опції, які можна сюди засунути. Ну, тут дуже багато всього цікавого, з цим можна довго сидіти і розбиратися. А це, здається, генерування і тестування. Да. Генерування і тестування, тобто тут вказуєте дані, і нижче формується ось така ось формочка. Ось можна підставляти Merchant Signature свій, і на виході отримуєте ось input із типом Submit, тобто кнопку для оплати. А да, з цим треба трошки посидіти, розібратися, але, ну, як я вже й казав, що, скоріш за все, по всім платіжним A P I, по яким у нас був позитивний досвід, зробимо окремий туторіалчик такий із підтримкою, звісно, у приватному чаті. На цьому все.